Микола Куліш – письменник і драматург, особистість якого дуже важлива для Херсонщини та України. Він народився в Чаплинці, навчався в Олешках. Потім в його біографії буде Перша світова війна, віра в соціалізм, жахи Голодомору, будинок «Слово» і куля в Сандармоху. У цьому відео ми разом із завідувачкою кафедри історії, археології та методики викладання Херсонського державного університету Наталею Кузововою спробуємо розібратись у тому, як Микола Куліш потрапив у м'ясорубку радянської репресивної машини та чому його твори і його особистість перекреслюють російські наративи про Херсонщину. Микола Куліш народився тисяча вісімсот дев'яносто другого року в Чаплинці. Це селище розташоване на лівобережжі Херсонщини. Зараз воно окуповане російськими військами. Іронічно, що російські наративи розповідають нам, що ці землі були нібито ісконно руськими. От тільки Микола Куліш, який там народився, це український письменник. Він говорив і писав українською мовою.
Ну, звичайно, кар'єра його відбулася у Харкові, але якщо ми візьмемо кожен з його твір, з творів, вони всі глибоко автобіографічні. Причому дуже цікаво, що, мабуть, більше біографічного в антигероях цих творів. Я все згадую Мину Мазайла, він, коли, коли обґрунтовує те, чому він хотів змінити прізвище українське на російське, він говорив про чисельні перешкоди, які він зустрічав на своєму шляху професійному, і вони були пов'язані з тим, що, ну, образно у п'єсі, грубо говорячи, що в нього було українське прізвище, але я думаю, що хлопчику з Чаплинки було дуже важко реалізуватися в імперському середовищі. З його мовою він мав вивчитися говорити по-російськи, і Микола Куліш, він на початку своєї творчості він пише російською мовою, він намагається себе реалізувати російською мовою, його талант йому пече, він не дає йому спокою. І лише а, уже коли в Україні, в радянській Україні була заявлена політика коренізації, він починає писати українською мовою, і до нього приходить його відомість. Він нарешті знайшов себе.
Микола Куліш служив у царському війську під час Першої світової війни, навчався в Одеській школі прапорщиків, а потім повірив у соціалізм Посидів у в'язниці під час правління гетьмана Павла Скоропадського як представник більшовицької влади, став завідувачем відділу народної освіти в Олешках та брав участь у бойових діях проти білогвардійців і військ У Ен Ер. Але голод, який він побачив на власні очі на Херсонщині на початку двадцятих років двадцятого століття, почав змінювати його ставлення до радянської влади.
Дуже багато подій півдня України, зокрема Цюрупинського, Олешківського району, відображено в його творах. Це його відома п'єса про голод, там безпосередньо розповідається про ті події, про які він писав, коли інспектував Дніпровський повіт, коли був е, на посаді в управлінні освіти Дніпровського повіту і відвідував дуже-дуже багато сіл на лівобережжі Херсонщини сучасної і описав те, що він бачив.
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Куліш переїжджає до Харкова, живе у відомому будинку слова разом з Тичиною, Хвильовим, Курбасом, Вишнею, Сосюрою. Під час харківського періоду Куліш тісно співпрацює з Курбасом, який ставить на сцені театру «Березіль» культові п'єси драматурга.
Ви знаєте, його п'єса Маклена Граса про дівчинку, яка помирає з голоду, одна із другорядних персонажей. Вона, він також намагався в черговий раз обіграти долю, а точніше обійти тоталітарний режим, тому що події, які, ну, про які мова йдеться у п'єсі Маклена Граса, вони оповідають про Польщу, про Другу Річ Посполиту, в тисяча шістсот тридцять четвертому році. Це зовсім по-іншому сприймалося. Це було не про Польщу, це не про Велику депресію, це було про Україну, і це було про Голодомор, і цей вже номер йому не пройшов. Це такий період, який, мабуть, був для української інтелігенції творчої визначальності. Вони мали визначитися, як вони мусять на це реагувати. І реакція Куліша, мені здається, видалася владі, ну, я не знаю, як це сказати, надмірною.
Миколу Куліша відправили на Соловки. Два роки він сидів в одиночній камері. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Ленінградська трійка ен ка ве ес винесла Кулішу смертний вирок. Імовірно, через місяць, третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, в урочищі Сандармох Миколу Куліша разом із його другом Лесем Курбасом та ще тисячою ув'язнених розстріляли.
Малюнок, який показує, що вони, ну, не, мабуть, знаєте, такі сподівання автора про те, що коли Микола Куліш або Лесь Курбас помирали, перед ними були якісь близькі люди, що їм не було так страшно. Мені здається, це все-таки жаль за загиблими і е, якісь сподівання, що їхня смерть не була брутальною, страшною, але вона була такою брутальною, страшною і, звичайно, несправедливою.
Так Україна втратила Миколу Куліша, людину, яка багато років розвивала українську літературу. Разом із десятками інших він став одним із розстріляного відродження, цілого покоління митців, яких знищила радянська влада. Куліш писав навіть в ув'язненні, проте ці його п'єси вважаються втраченими. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео та пишіть в коментарях про те, які п'єси Миколи Куліша ви читали.